Моя робота – це великий відрізок мого життя, де я викладаюсь, але водночас намагаюсь створити щось дійсно результативне, прогресивне, корисне, сучасне.
Челендж «Психологія в підтримку» – це можливість не боятися говорити про свої почуття. Він показує, що я не сама і що інші теж можуть відчувати щось схоже. Це як нагадування, що просити про підтримку – це нормально, і що разом ми можемо допомогти один одному. Мені подобається, що це дає шанс сказати щось хороше друзям чи почути добрі слова, коли мені важко. Це відображає розуміння челенджу як способу підтримки психологічного благополуччя та створення спільноти.
Челендж «Психологія в підтримку» для мене став не просто завданням, а справжньою можливістю зрозуміти важливість психологічної підтримки в нашому житті, особливо зараз, коли ми всі стикаємося з багатьма викликами: навчання, війна, стосунки з однолітками, родинні питання.
Челендж «Психологія в підтримку» мене саме найбільше мотивує одне римське прислів'я, яке звучить так: немає нічого неможливого. Що б нам не приносило життя, через що б ми не проходили і що нас чекає, все одно можна це все перебороти. Якщо знайти віру в себе, якщо впоратися зі своїм «я» та цього захотіти. Немає нічого такого, через що б ми не змогли пройти. Варто донести це собі та налаштувати себе на позитив та донести це з цього з оптимізмом. Звичайно, кожен може по-різному до цього всього відноситися, але якщо знайти віру в собі, то можливо перебороти будь-що.
Завдяки челенджу «Психологія підтримку» я зрозуміла, що підтримка може бути різною. Іноді це просто вислухати когось, поділитися власним досвідом або запропонувати разом знайти рішення. Я почала більше звертати увагу на своїх друзів та одногрупників, намагаюся бути уважнішою до їхніх переживань.
Для мене челендж «Психологія в підтримку» – це крок до створення здорового психологічного середовища навколо себе, де кожен може відчувати себе в безпеці, ділитися своїми думками та отримувати підтримку. Я вірю, що такі ініціативи змінюють наше суспільство на краще та допомагають нам стати більш чуйними один до одного.